Слава Ісусу Христу, друзі! Давайте поговоримо про віщі сни. Це тема, яка зачіпає багатьох. Чи можуть вони бути реальними, ці віщі сни? Звичайно, що можуть. У Біблії ми теж знаходимо приклади, коли сни були віщими, коли Бог використовував їх, щоб попередити ту чи іншу людину, дати їй якусь вказівку чи якось з нею поспілкуватися. Але тут є один важливий момент, що для нас віщі сни можуть бути як від Бога, так і від диявола. І чіткого рецепту, як розрізнити, який сон від Бога прийшов, а який від диявола, не існує. Саме тому, що сновидінь є багато, і ми не знаємо, хто саме навіяв нам цей сон, до таких снів і до всіх снів треба ставитися з обережністю. Тому найбільша небезпека не в самому сні, а в нашій реакції на цей сон. Якщо ми починаємо сліпо вірити, що сон – це неминучий фатум, що він обов'язково збудеться, і живемо, очікуючи виконання цього сна, то мимоволі ми стаємо його рабами. Це може паралізувати нашу волю і викликати страх, забрати навіть радість від справжнього життя. Що робити в такій ситуації, коли нам приснився сон, який ми нібито вважаємо віщим? Якщо сон викликає у нас занепокоєння, то прислухаймося до своїх почуттів. Можливо, це привід бути більш уважними до якоїсь людини, ставитись до неї краще, або переосмислити певні свої вчинки у своєму житті. Але ніколи не дозволяйте сну взяти над вами повний контроль, не стати рабом цього сна. Пам'ятайте, що всі ви маєте вибір і свободу волі, даровану Господом Ісусом Христом. Покладайтесь на віру в Господа, а не на сумнівні тлумачення снів.